Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні ми вирушимо на знайомство до феї любові. Але перш ніж ми почнемо, ми поговоримо з вами трішки. Розкажіть мені, будь ласка, як ви розумієте слово любов? Що означає слово любити? Любити когось означає піклуватися про нього, прагнути бути поруч з ним, ділитися тим, що маєш. А кого ви любите, малята? Я думаю, що ви любите матусю, бабусю, дідуся, тата та всіх, кого ви знаєте. А хто любить вас? Я також думаю, що вас люблять всі ті, хто вас оточує. Тож послухайте, будь ласка, казочку, але уважно, про фею любові. Знову синець, знову бійка, насупилася мама, коли син прийшов з прогулянки. Та я ж, він же ж замок з піску зламав у малечі, почав пояснювати хлопчик Льоня своїй матусі. Ти обіцяв не битися, перебила мама. Більше гуляти не підеш. Мама ж учить Льоню бути добрим. От хлопчик і заступився за малюків. За що його карати? Подумала фея. Фея любові. Почувши мамині слова, вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово. Слово «люблю». Заспокоївшись, фея любові полетіла далі. На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними. Хлопчик сидів біля відерця з величезною рибою і захоплено сказав: "Тато, ти кращий за всіх в світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби". "Піду, нарубаю гілок, — говорить тато, — розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку", радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик нахилився над відерцем. Риба широко розвела свій ротик. "Ти пити, мабуть, хочеш, а у відерці мало води. Почекай, я тебе зараз напою". Хлопчик насилу підтяг рибу до річки. Він засунув її голову в воду, і раптом риба зникла. Коли тато дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса.
Але фея знову прилетіла і шепнула на вушко чарівне слово, слово "люблю". Квапливо прошепотіла фея. "Гаразд, синку, ми ще більшу рибу спіймаємо", засміявся тато й обіймав переляканого хлопчика. Дорослим і маленьким найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала всюди і ласкаво шепотіла: "Люблю, люблю, люблю", що ніхто не забув це чарівне слово. Діти, а тепер запитання, кого фея побачила на березі річки? Звичайно, вона побачила хлопчика із татом. А що трапилось з рибою, яку впіймав тато? Хлопчик її відпустив назад в озеро. Він її врятував. А кому фея шепотіла слово "люблю"? Шепотіла й татові, і матусі, і всім-всім, хто живе на нашій планеті. А тепер давайте, що було, якби? Що було б, якби батьки не любили своїх дітей? Як ви вважаєте? Правильно, тоді б не було цього почуття. Тоді б діти не знали, що це таке, коли мама говорить, що ми найкращі, що вони нас люблять, що ми для них най-най-най гарніші діти в світі. А що було б, якби діти не любили своїх батьків? Звичайно, якби не любили б діти своїх батьків, батьки б також не знали, що це таке любов власної дитини. Що було б, якби люди не любили тварин? Я думаю, що рано чи пізно б всі тварини зникли, і їх не було. А що було б, якби вихователі не любили своїх вихованців? Я думаю, що якби не любили вихователі своїх вихованців, мабуть, би не були цікаві заняття. Мабуть, діти б не відчували те тепло, що вихователь, який любить своїх вихованців, може віддавати кожному і кожному приділяти увагу. А зараз давайте спробуємо вивчити коротенький віршик. Віршик називається "Дім любові".
Не читають на ніч казку, не дарують ніжність ласку, де милують і голублять, діточок найбільше люблять. Це матусі тата дім, затишно і тепло в нім. Ми бачимо, що ми будемо вчити вірш такий чудовий за малюнками. Перший малюнок ми бачимо, матуся читає казочку своїй донечки, де читають на ніч казку. Це перші слова. Потім ми говоримо, де дарують ніжність ласку. Ми бачимо, що матуся обіймає своїх донечок. Де милують і голублять, мати обіймає сина. Потім ми бачимо, хлопчик відкрив подарунок. Діточок найбільше люблять. Ми бачимо, що хлопчик і дуже багато сердечок. Це матусі й тата дім. Ми бачимо, що дім, мама, тато, сестричка і братик. І інші останні слова: затишно і тепло в нім. Дім, якому товаришує любов, повага і ласка. Це найкращий дім для дітей, тому що там ми можемо і душею, і тілом відпочивати. Ось так чудово ми з вами провели вечір. Я думаю, що вам сподобалося. До зустрічі, малята! До нових вражень! Я вас всіх люблю!